Витягуємось вгору за руками на вдох і з видихом намасте. Розводимо ноги ширше і на вдох витягуємось вгору, на видих вниз підборіддя до грудей, і ще вгору вдох та вниз видих. І ще один вверх вдох і видих вниз. І витягнулись вгору, руки в замок поклали позаду на маківку і прокручуємо підборіддя до одного плеча та до іншого. Видихаємо. І тепер витягуємо нашу шию, ліва рука в сторону, правою рукою тягнемо праве вушко до правого плеча і поміняли право в сторону, лівою витягуємо нашу шию. Повертаємось в центр, витягуємось за руками вгору, права нога назад і взялись лівою рукою за праве зап'ястя, потягнули себе в сторону. Максимально вернулись в центр, переводимо. А тепер витягуємось просто за рукою. Ліва рука скользить по нозі, права тягнеться в бік. Максимально низько опускаємось. І повертаємось в центр. Переводимо тепер ліву ногу за праву і правою рукою беремось за ліве зап'ястя, витягуємося в бік. Потягнулись, розтягнули бік і повернули ноги в попередню позицію, скользимо рукою по правій нозі і за лівою витягуємось в сторону. Заходимо ще глибше і повертаємось в центр. Прокручуємо плечі декілька разів назад та вперед. І тепер ручки в районі плеча і провертаємось вправо, вліво. Ноги міцно залишаються на підлозі, таз дивиться вперед і провертаємо лише корпус. Зупиняємось і ручки на талії прокручуємо таз в одну сторону декілька разів, максимальна амплітуда, та в іншу. Розминаємось І ще. І зупиняємось по центру, збираємо ножки разом і права нога коліно вверх, і в сторону розкриваємо, і ще вверх, і в сторону. І продовжуємо в своєму темпі. Зупинились. І тепер ліва нога вперед, коліно та в сторону. І продовжуємо працювати. Вдох та видих вбік. І ще. І тепер переминаємось зі стопи на стопу. Одна нога, інша та дві ноги разом. Відриваємо п'ятки, перекатимось на носки. І ще. І провертаємось вздовж коврика або залишаємось, опираємо руки над колінками і починаємо прогинатись на вдох, погляд вверх, і скруглятись на видих, погляд на живіт. І ще вдох. І видих, скруглились. І ще один вдох. Та видих. І ще вдох. І скруглились. Видих, опустились повністю, розслабились і плавно розкручуємось вгору, руки вверх витягуємо вдох. І з видихом вниз намасте. І тепер права нога вверх, вдох, і взялись лівою рукою за праве коліно, праву відвели назад, по можливості погляд пробуємо теж перевести назад, скрутка з балансом. Залишились тут, максимально скручуємось рукою, відштовхуємось від коліна. І переводимо ручки в намасте, коліно вверх, вдох, і з видихом назад виходимо паралельно до підлоги корпусом і ногу вирівнюємо. І ще вперед вдох. І назад ловимо баланс, погляд вниз, видих. Продовжуємо в своєму темпі працювати. Балансуємо і міняємо позиції. По можливості витягуємо руки вперед. Якщо складно, можна залишити їх в намасте. І ручки опускаємо вниз, відходимо ногою правою максимально назад. І на вдох таз тягнемо вниз, на видих таз вгору вирівнюємо ліву ногу. В коліні і стопа на себе. І в динаміці працюємо вдох вниз, видих назад. І підходимо правою ногою до лівої, присіли, витягнулись колінками, маківкою вверх вдох і видих, склались, вниз повисли. І ще витягнулись вдох, п'ятки максимально відриваємо, і видих вниз, коліна повністю не вирівнюємо. І ще вниз, вдох, І видих. І ще присіли, вдох. І видих, опустились вниз, повисли, розслабили шию, провернули ручки або взялись в ліктьовий замок і повисли. Колінка можуть бути призігнутими. Живіт торкається бедер, шия розслаблена, маківка дивиться вниз. І плавно розкручуємось вгору, плечі розкриваємо і витягуємось наверх, вдох, намасте, видих. І піднімаємо тепер ліве коліно, беремось правою рукою за ліве коліно і ліву руку переводимо назад. Скручуємось в корпусі, погляд по можливості переводимо на задню руку ліву. І рукою відштовхуємось правою від лівого коліна. У нас скрутка із балансом. І вертаємось в центр, ручки намасте, коліно ліве вверх, вдох. І з видихом нога вирівнюється назад, стараємось вийти в паралель до підлоги. І працюємо в динаміці вгору вдох і назад видих. І продовжуємо в своєму темпі, акуратно ловлячи баланс. Залишаємось тут і по можливості вирівнюємо ручки вперед. Або тримаємо їх намасте. Так буде легше тримати баланс. Опускаємо руки вниз і відступаємо тепер лівою ногою далеко назад на вдох. І з видихом вирівнюємо праву ногу, стопа на себе і таз вверх. І ще таз тягнемо вниз, вдох, і з видихом вгору. І продовжуємо. І видих. І ще підступили лівою ногою до правої, повисли, розслабили шию. І плавно розкрутилися знову вверх, руки через сторони вгору вдох і видих, намасте. І тепер розводимо ноги ширше, стопи дивляться в сторони, витягуємось вгору на вдох і з видихом сідаємо в позицію богині. Таз підкручений, у нас копчик дивиться вниз, попу назад не відставляємо. І коліна розводимо в сторони і працюємо в динаміці. Вниз, сідаємо максимально низько, видих. І ще витягнулись вверх вдох і вниз видих. Залишились тут, дихаємо глибоко, сідаємо максимально низько, тримаємось, відчуваємо, як включаються м'язи, опираємось ліктями на коліна і колінами ніби розштовхуємо ліктями в сторони, таз провисає ще нижче.
І тепер правою рукою ми відштовхуємо праве коліно вбік, а плече прокручуємо вліво і погляд теж вліво. Прокрутились і розкрили коліно ще більше в сторону. І вернулись в центр. Тепер ліва рука відштовхує ліве коліно, погляд вправо. І тут залишились, видихнули. І затримались, вернулись в центр. І вирівнюємо ножки, розводимо ноги ще ширше. Стопи дивляться в сторони, витягуємось за руками вверх вдох і опускаємось вниз. Права нога, стопа повністю притиснута до підлоги і ліва витягується. Можна низько так не сідати, дивіться, щоб у вас було розкрите в сторону коліно зігнутої ноги і стопа повністю притискалась до підлоги. І хто може, перекатуємось максимально низько та сильно не піднімаючи. І прокатуємось з одного боку на інший та залишаємось справа. І розкриваємо ручки в сторони, грудний відділ вгору. В кого гарний захват, заводимо руки назад і робимо захват зап'ястя за спиною або за пальчики. І розкручуємо ще більше грудний відділ в стелю, погляд вверх. Розкриваємось, відпустили і тепер перейшли на ліву ногу. Рука ліва в сторону, права вгору, знову розкрились, затримались тут. Або хто може, зробимо також захват за спиною. Обіймаємо ногу, спину, захватуємо за пальчики або зап'ястя і ще більше прокручуємо грудний відділ в стелю. І відпускаємо, виходимо тепер в центр, ноги трошки вужче ставимо, носки можна завернути злегка всередину і провисаємо вниз, голова, шия розслаблена, за руками витягуємось вперед, руки на кінчиках пальчиків. І зараз у нас таке враження, що нас за таз тягнуть назад, а за руки вперед, і спина в нас повністю рівна, відчуваємо, як розтягується весь хребет. Хребці встають на свої місця, дуже приємне розтягнення. Видихаємо і підходимо руками ближче до ніг, захватуємо лівою рукою праву ногу, а за правою рукою розкриваємось вверх і ще більше розкриваємось. Тут ми теж ніби хочемо провернути грудний відділ в стелю. Хто може, заводимо руку назад зігнуту за спину праву, і хто може, захватуємо себе за ліве бедро правою рукою, ще більше таким чином скручуючи себе, погляд вгору. І розплітаємось. Переходимо тепер права рука за ліву ногу, ліва рука вгору, розкрились, погляд вверх, за рукою потягнулись вгору і залишились або тут, або хто буде йти далі, згинаємо верхню руку в лікті, закладаємо за спину або захватуємо за бедро правої ноги. Ще більше себе скручуємо. І відпускаємо, провисли, взялись в замок і попружинили вниз, шия розслаблена, ми ніби маківку хочемо торкнутися підлоги. І тепер ліктями розкачуємо зі сторони в сторону, від ноги до ноги, рухаючись легко, амплітудно, розслабляємо корпус повністю. І зупиняємось по центру, опустили руки, ножки звели ще більше, захват лівою рукою за праву ногу, правою рукою зверху за ліву, і ми таким чином скрутили, скруглили лопатки, і хто може з-під правої руки, з-під підмишки скручуємось, виглядуємо вверх в стелю. Якщо вам складно в цій позиції, то можна залишитись, просто перехрестивши руки і тягнучи лопатки вверх, або попробувати ноги звести ще трохи вужче. І тепер міняємо захват, ліва рука йде зверху, знов скруглили лопатки, хто може, піднімаємо лівий лікоть і винирюємо з-під нього. І дивимось тепер з-під лівої підмишки в стелю. Розкриваємось і видихаємо. Глибокий вдих та видих. І розкрутилися. В центр вернулись, відпустили ноги, знову руками потягнулись вперед і тепер навпаки назад туди за ноги руки витягуємо далеко-далеко за п'ятки. Можна ноги знову ж розвести ширше і максимально витягнутись в іншу сторону. Ручки прямі і тягнуться пальчиками вперед. І підходимо знову в центр, плавно підзбираємо трошечки ноги, руки назад в замок, витягнулись одна рівна лінія, замком потягнулись туди за тазом і з видихом опускаємо голову вниз, шию розслабляємо і замком з рук тягнемось вперед, так ніби ми замок хочемо дотягнути вперед до підлоги.
Видихаємо, залишаємось, збираємо лопатки зібрані разом, шия розслаблена, маківка в нас дивиться вниз і замком з рук тягнемось нижче і нижче. Відпускаємо замочок, опускаємо руки вниз і плавно збираємо стопи разом, сідаємо, п'ятки разом, носочки в сторони, розкриті максимально коліна і руки на колінах можна зібрати в таку мудру і затриматись в цьому балансі. П'ятки разом, коліна розкриті, копчик підкручений, маківка вгору. Якщо баланс вам тримати легко, можете спробувати прикрити очі і затриматись закритими очима в цьому балансі. І збираємо колінка разом, провертаємось по коврику, коліна, опускаємось на четвереньки, прогинаємось на вдох і на видих штовхаємо себе в собаку мордою вниз. І ще опустили колінка, вдох, прогнулись. І з видихом скруглили лопатки, відштовхнулись в гірку. І продовжуємо в динаміці. Вдох, розкрились, прогин. І видих вниз. І ще вдох, прогин. І вниз, видих. Попереминались із стопи на стопу, собаці мордою вниз, залишились, розслабили шию, витягнулись тазом вгору максимально. Глибокий вдих-видих і піднімаємо праву ногу вгору на вдох. І з видихом тягнемо праве коліно до лівого ліктя, стараємось торкнутися. І знову вверх вдох. І з видихом тепер до правого ліктя. Наверх вдох. І вперед тягнемо в центр до грудної клітки, до лоба. І ще назад. Вдох, потягнулись до лівого ліктя, видих. Назад вдох, до правого ліктя видих. І ще назад вдох. І в центр видих. І опустили ножку вниз, собака мордою вниз, опускаємо коліна, таз на п'ятки, за руками тягнемось вперед, лоб в підлогу, видихаємо, відпускаємо напругу з тіла, глибокий вдих та видих.
Розслабились і готуємось повторити на іншу сторону. Витягуємось знов в собаку, виходимо мордою вниз. І тепер ми витягуємо ліву ногу вгору на вдох і з видихом ліве коліно до правого ліктя. І назад вдох, і коліно до лівого ліктя. І ще назад вдох, і в центр підтягуємо до лоба, і вдох. Коліно направо, назад вдох, коліно наліво, і назад вдох, і в центр видих. І знову витягнулись в гірку. І опускаємо колінка злегка розведені, таз на п'ятки, ручки назад, долонями вверх і лоб на підлогу. Повністю розслабились, повисли, ми тут нікуди не тягнемось, просто видихаємо і розслабляємось, відпускаємо всю напругу, всю втому. Вирівнюємось, плавно привстаємо на колінах, ноги провертаємо носочками, опираємось в підлогу і беремось лівою рукою за ліву п'ятку, правою рукою витягуємось назад, ніби як в міст прогинаємось, і переходимо за правою рукою, захват правої п'ятки і ліва рука назад, видих. Ми проходимо такий полукругом, рухаємось. Видихаємо, витягуємось, розкриваємось і, скругляючись, рухаємось направо, розкрились. І наліво полукругом, і розкрились назад, видих. І ще направо, розкриваємось. І опускаємось вниз, ручки на підлогу, таз вгору, витягуємось і опускаємось на лікті. Лікті ставте приблизно на ширині долоні. І хто може, кому досить легко, підходимо стопами ближче, і кому ще легко, по одній нозі пробуємо вверх виводити по черзі праву, ліву. Руки в замку залишаються. Якщо втомлюємось, опускаємось, відпочиваємо. Якщо у вас є стійка на голові, розкриваємо долоні, заводимо маківку собі в долоні і витягуємось за ногами вгору. Витягуємось, робимо, ловимо баланс, стараємось зробити максимально рівну позицію, таз підкручений, ноги тягнуться вгору.
І дихаємо, залишаємось тут або в будь-якому попередньому варіанті. І тепер плавно опускаємось вниз. Таз на п'ятках, ставимо кулак, зверху ще один кулак, зверху лоб, і ми розслабляємось і витягуємо шию. Маківка в нас тягнеться вперед, плечі назад, і ми ніби хочемо видовжити шию. Розслабляємось. І тепер піднімаємось, ножки через сторону, виводимо вперед по коврику, витягуємо їх і розводимо злегка на ширину коврика. Остання в нас силова, витягуємось на ліву руку вага, таз підняли, стопи провернули і тепер направо провертаємо стопи, відриваємо таз, за рукою лівою тягнемось і міняємо ще раз. Вверх, витягнулись наліво, опускаємо плавно таз і з видихом направо витягуємось і опускаємо таз вниз. І ще по одному разу наліво потягнулись максимально і вниз. І направо виштовхнули себе і вниз, видих. І тепер поправляємо сіднички, витягуємо за маківкою вгору за руками. І тепер руки вперед і пробуємо себе по стопам, так похлопаючими движеннями, тягнемось вперед. Декілька разів зробили і зробили захват, витягнулись. Беріться там, де вам комфортно, якщо до стоп не дістаєте, беріться вище за ноги. І видихаємо, витягуємось, погляд вперед на пальчики ніг. І відпускаємо, коліна призігнуті, взялись під коліна і плавно вкладаємось хребець за хребцем. І ручки по сторонам. Згинаємо праву ногу, ліва рівна, дивимось направо, а коліно праве тягнемо в ліву сторону. Пам'ятаємо, що плечі лопатки притиснуті, якщо хочеться, можна коліно спробувати рукою дотягнути до підлоги, якщо скрутка у вас досить вже глибока і до підлоги залишилось недалеко. Вертаємось в центр і міняємо, витягуємо праву, ліву зігнули в коліно, погляд вліво, а коліно ліве вправо витягуємо. Видихаємо. Залишаємось в цій скрутці, вдох та видих. І ще.
І вертаємось в центр. До себе підтягнули колінка, покачали зі сторони в сторону, промасажували спинку, розслабились. І витягнули руки і ноги вгору і потрусили добре, струсили ручки, ноги, максимально розрухали свою лімфу, знову приобняли колінка. І витягуємось за руками в одну сторону, за ногами в іншу, максимально витягнули все тіло і розводимо ноги на ширину коврика, витягуємо з-під себе шийку, вкладаємось в комфортну позицію, руки збоку долонями вгору, до корпуса близько їх не підтягуємо, прикриваємо очі і просто розслабляємось, залиштесь на стільки часу, наскільки вам хочеться в шавасані. І дозвольте собі відпочити.